Доброго дня, шановні. Росія — це країна, яка скасовує взагалі всі правила психіатрії, де чітко сказано, що групового сумасшествия не існує. Тобто з'їхати з глузду, блядь, групою осіб неможливо. Це індивідуальна процедура. Так от сто сорок мільйонів людей просто єбанулися, блядь, взагалі в нуль. Взагалі, блядь, просто до дна. Що я так кажу? Ну, у мене дуже багато причин, що так казати, але остання подія, я читаю, і вони радіють, там шістсот, блядь, безпілотників ударили по Україні, і міста сидять без світла, і у них це, блядь, якась там радість, сука, національне свято. Ну, я скажу так, ви навіть без війни сидите, блядь, без світла. І це статистика Російської Федерації. Більшість, блядь, сел, які знаходяться, ну, трошки далі, чим МКАД, вони без освітлення, без води, без каналізації. У вас в школах, блядь, туалети на подвір'ї. На подвір'ї. Такої хуйні вже нема ніде. У вас є висококвартирні, блядь, багатоквартирні високоетажні будинки, де нема взагалі каналізації. Люди, сука, ссаньё виливають прямо на подвір'я. Подивіться, сука, звіти ваших власних, сука, статистик, статистичних даних і так далі. Ви зараз, блядь, без війни живете хуже, чим е, живе Україна. Все, що вам, блядь, е, треба, це в вашу жопу затягнути ще одну країну. От дивіться, ви врятували там е, в Грузії Осетію, блядь, чи що ви там, сука, зробили. Те ж саме, що і Д Н Р, Л Н Р, блядь, там взагалі вже ніхіра нема. Ви так врятували, що пусті регіони. Ваші ж воєнкори знімають відео, де взагалі нема людей. Ви розумієте, що на ті гроші, блядь, що ви е, робите от біду для сусідів, ви могли трошки краще жити. Там одна ракета — це школа. Так, це дуже, сука, в- дорогостояща, дуже е, дорого вартує е, производство, блядь, виготовлення ваших ракет, ваших шахедів, вашої той хуйні, що ви відправляєте вбивати українців, ви просто могли, сука, забезпечити собі майбутнє. Побудувати дороги, блядь, побудувати школи, побудувати, блядь, щось, що вам би зробило життя краще. А вам робить життя краще те, що, блядь, вмирають українці. Ну ви взагалі, ну от щось є у вас е, в голові. Ви напали на Україну. Україна в жодному, блядь, випадку не мала і не хотіла, і навіть е, десь там е, у глибині, блядь, не мала планів нападати на Росію. Ви напали на Крим, потім на Донбас, і вам все було мало. Ви вже вхуярили в цю історію мільйон ваших мужиків. Так, я розумію, там баби радіють, тому що з них хоч якийсь зиск є, з цих алкашів.
Нам платять по п'ять мільйонів, дають сертифікати, сука, на Ладу Каліну. Ну, я розумію. Але ви радієте відверто, що ви вбиваєте дітей в Україні. Ну, відверто радієте, почитайте свої, сука, оці е, ленти, блядь. І там приходить кожного разу, сука, сотні, блядь, ублюдків і радіють, що Україна сидить без світла. Може, блядь, щось там зробить у вас е, в той країні, там світло, газ, ну хоч щось. Тому я вважаю, що те, що ви робите, це просто дичина.